Починаємо ми з ситуації на південному напрямку. У нас на зв'язку зараз має бути Наталія Гуменюк. У нас корабельне угруповання ворога в Чорному морі на ранок зменшено до десяти одиниць було. Наводні ракетоносії заведено було в пункти базування, і в морі перебувають два наводних катери. Тобто загальний залп калібрів до восьми. Про це повідомляли в оперативному командуванні «Південь». Чи змінилася ситуація зараз в Чорному морі та й на півдні країни? Про ситуацію також поговоримо. Наталю Гуменюк долучаємо, керівницю прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталю, доброго вам дня. Бажаємо. Слава Україні. Отже, прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію, чи змінилася вона?
Трошки підкоригую, на бойовому чергуванні залишаються два підводних ракетоносії, і саме там загальний залп калібрів може бути до вісьмох ракет.
Угу.
Скоріш за все, вони дійсно споряджені повністю, тому що е, джанкойська неприємність сталася якраз з надводними ракетами, і е, саме тому, можливо, ракетоносії надводні були заведені в пункт базування, оскільки ми вже е, з'ясували, що вони не такі вже і споряджені, не так вони вже їм і потрібні були там на службі, але гра м'язами – це їх фішка.
Угу.
Наразі е, зауважу, що е, загроза ракетної небезпеки залишається досить високою, оскільки підводні ракетоносії – це все ж таки, незважаючи на те, що ймовірніше вони будуть економити калібри, але це дуже суттєва зброя, яка високоточна і може бути застосована по конкретних цілях, які, до речі, ворог активно перед цим дорозвідував. Активність ворожої авіації, зокрема, пам'ятаємо і по всій території України, коли вилітають ті самі міги, які є носієм ракет типу «Кінжал», вони також активно збирають і розвідінформацію.
Угу. Пані Наталя, а скажіть, будь ласка, після ось цієї так званої бавовни не, не про Джанкой, да, ми згадували про Джанкой з вами, але от про Сімферополь, оці вибухи. Скажіть, будь ласка, чи фіксуєте ви якесь переміщення, зміну тактики або, можливо, виведення групових груп кораблів з цих бухт?
Ми бачили, що після неспокою в Севастополі вони розпочали розсередження корабельного складу і навіть суднозабезпечення повиводили для того, щоб, вочевидь, про, перевірити все, проаналізувати обстановку і е, якимось чином уникнути повторення. Але уникнути вже все одно не вдасться. Сезон розпочато, ми вже говорили про це, і працювати ми будемо і далі, оскільки продовжується наша робота щодо вивільнення території і повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Розвиток подій зараз, що стосується окупаційних військ, приблизно такий. Вони продовжують оборонні роботи, інженерне облаштування тих оборонних рубежів, які в них вже є.
І продовжують маневрувати. Зокрема, те, що стосується нашої зони відповідальності на лівобережній Херсонщині, очевидні їх маневри, тому що вони усвідомлюють, що спокою їм не буде в тих смугах, що ми вже позначили досяжними для нашої зброї.
Угу.
І логістика. Логістика – це головне, те, чого вони позбавляються під час нашої роботи контрбатарейної, і вони це відчувають дуже суттєво.
А скажіть, а в Джанкої логістика зараз порушена от через ту бавовну?
Так, там не може повноцінно функціонувати вузлова станція, яка розподіляє всі вантажі і прямування всіх потягів в різні напрямки Криму, і тому логістика порушена. Але ми розуміємо, що вони відновлюють, проводять відновлюючі роботи, але роботи там багато.
Угу. А, пані Наталія, і ще коротенько, якщо можете, прокоментуйте, там е, з'явилася інформація про те, що а, так званий глава Криму створює свою П В К і може її вже використовувати проти З С У в Запорізькій області. А Аксьонов нібито започаткував військову кампанію, яку назвав «Конвой», і командує нею екс-куратор Вагнера в Африці Костянтин Пікалов, що нібито найманці зараз розташовані в Херсонській області, а тренуються в Криму. Є у вас з приводу цього якась інформація?
Ми спостерігаємо, що вони намагаються підтягувати певний мобілізаційний ресурс, тобто людські ресурси на Херсонщину, оскільки розуміють, що їм там допомога знадобиться. Але поки що критичного збільшення контингенту на лівобережжі ми не бачимо. Цілком імовірно, що вони будуть продовжувати ці маневри, а те, що вони використовують Крим як, як підготовчу базу, ну це стала практика, ми це вже знаємо. Але і досяжність нашої зброї до кримських локацій теж є.
Угу. Дуже дякую вам за цю інформацію. Дякую, що долучилися. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», була з нами на зв'язку.